Так, друзья, всех с добрым утром. На заправочке заправились. Ось мій вчорашній пробіг 215,7. По заправке получилось на 505 гривень. 21 литр. Время у нас уже 7:53. Стоимость пока что заправки без изменений. 24,70. Погода сьогодні у нас, як ви бачите, вообще просто супер. Свіжо, конечно, но то такое. Так, запускаем наши балалайки, гармошки и начинаем, друзья, работать. Последний рабочий день тижня. Так, короче, ой. Приїхав, сделав я перший заказ. Перший раз скидало по Болту. Надо було поїхати на Лепса, щоб завести на Лавіну. Я зробив отмену. Во-первых, що подача, і плюс я, короче, заїхав на заправку, поподкачував колеса. В усіх, короче, давлення жило своєю жизнью, виставив одинаково і взяв по уклону на Конєва. Так що зараз я нахожуся на Теремочках, тут возле Спортлайфа. На часах у нас 8:34. И ждем, как говорится, второе пришествие. Ждем, короче, нового заказа. Погодка сьогодні у нас супер. Бачите, аж засвічує все. Прям як весна. Тільки свіжо, як осінню. Так, короче, психанув і приїхав в Новосьолочку. Взяв мінімалку по Болтику. Зараз тут стоїмо на ЖК. Я думаю, що то должно прийти, але вроді би сьогодні ще поки що рано, тільки 8:52. Будемо надіятися, що уїдемо з Новосьолків, бо неохота подаватися на Теремки. Так, друзі, зробив тільки що я перший заказик. Считай, вийшов я десь у минут 24-го на роботу. І перший заказ зробив сюди, в район моста Івана Лепса. Ось якраз тут стою зараз на заправочці Shell. Зробив, короче, мінімалку по Болту. Тільки що бачу, все тут отрадне, все світилося. Минутка, короче, пройшла, все пропало. Короче, поки що сидимо тут, ждемо заказ. А що воно буде, буде ясно. Время ще в нас хватає до 11, до комендантки. Що то накватаємо. Надо 1000 гривень сьогодні заробити як мінімум. Хотілося б, звісно, більше, але більше вже сьогодні не вийде, так як полдня в мене улетіло там. По своїх ділах, короче, мотався. Грубо говоря, з 10 часов, як я прекратив роботу, і з 3 часов почав. Короче, 5 часов коту під хвост. Ну нічого. Як я завжди казав, що всіх грошей не заробиш.
Короче, якось так. Короче, сидим, ждем заказа. Так, друзья, короче, хотів сделать такі, подведя маленькі итоги. Робота, слава Богу, була, поки що і есть. Ото, правда, я на Подолі, наверное, минут 40, десь так 25 минут, наверное, одним глазом поспав. Ну, в основному, короче, мінімалки були. Ото сразу на Борщаговку був поїхав. Потім по центру. Сейчас тут в районі Героїв оборони, точніше на генерала Родімцева. І дивлюся, вроді би по Болту виставка там трошки так жовто, ярко-красно починає горіти, то я собираюся, думаю, сейчас туди переїду. Це тільки що в магазині он взяв водички, бо що-то мене вже аж засушило, честно говоря. Таку водичку взяв. Вона не літрова, а 0,7. Фанта сладенька. Щоб були сладенькі закази. Бо що то одні мінімалочки, ну, слава Богу, цифра собирається, я вам скажу. То, що я казав, 1000 гривень, вона буде по любасу, друзья, по любасу. Тим більше зараз на часах тільки без 27, так що время у нас хватає. Так що ми летим. Так, сейчас я нахожусь на Борщаговочці, на Никольській, на вулиці Сіміренка. Короче, отож якраз я вам як сказав, їхав з героя Радімцева, генерала Радімцева. І бросає мені якраз заказ, там є монастир в конце його. Забрав я з монастиря парня і дівчину, завіз їх на ресторан "Прага", там на Голосіївському проспекті, якраз сразу возле ВДНХ. Тільки висадив їх, сразу мені по Болту приходить заказ на Троєщину з генерала Радімцева. Пришлось би как бы обратно мені вертатися. І цифра там така була непогана. 280 гривень по Болту. Так, все, друзья, работу мы закончили. На часах у нас он уже 10:53. Я, грубо говоря, в 4 километров уже от дома, тут на Зодчих. Сейчас так вам кратком розкажу. Отож, получается, виїхав на вечірню рибалку. Точніше, встрітився з братом, да, тут на ЖК "Софія". Взяв заказ, типа, на ЖД вокзал, але пасажири там трошки неправильно поставили точку і поміняли адрес, типа в район Данченка. Короче, туди їх завіз. Потім включив я Болт, почав він щось мені таке насипати, що попало. Короче, беру я по Уклону два адреса. Один там в районі Валерія Лобановського висадив пасажира, а другого на Феофанію. І потім оттуда я беру по Болту, ну, не оттуда, а именно по Болту заказ з Теремковської на. Ой, куди я взяв? А, на бульвар Кольцова, да. На бульвар Кольцова.